Доброго дня! Перед вами кожух у вигляді салазок для кутових шліфувальних машин, в простонароді болгарок. Особливості даного кожуху по відношенню до тих, які мають коліщата, те, що він одягається прямо на захист, з захистом. Не треба з болгарки знімати захист. Ось така дивна, як на мене, конструкція. Ну, але вона має місце бути. Ось така проста конструкція, яка дозволяє регулювати глибину пропилу. Ну і досить просто одягається на болгарку. Натискаючи на кнопочку, можна змінити глибину. Одною рукою досить тяжко це робити. Раз. Бачите, регулюється глибина. Ось така техніка. Всього найкращого, Bosch найкращий.